Вітаю на каналі Нецікавий, і сьогодні у нас мій перший раз на машинці AZURA. Ось така у нас нова машинка, це ще одна машинка з Rocket Pass, вже ми записували огляд на Dodge. І тепер підійшла черга на AZURA. Будемо грати 1 на 1. Подивимося, як піде. Можливо, сьогодні лише 1 на 1, або ще й зачіпимо якось 2 на 2. Буде видно. Буде видно. Полетіли до гри. Ну що, щось ми і в грі 1 на 1. Цікавий звук в машинки. Можу зразу підмітити. Не знаю, чи вам чути, звісно, цей звук, бо в мене звуки трошки, коли записуються в грі, тихі. Але мені подобається звук. Він такий футуристичний. Машинка теж футуристична, виглядає прикольно, максимально. Непогано виглядає задок. Да. Цікаво виглядає задок. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, фейкував мене, мабуть, да? Ой-ой-ой, що відбувається біля цих воріт? Що відбувається біля тих воріт? Мені треба буст. Добре. Ми вибралися з цієї петлі. Вибралися з цієї петлі. Можливо, навіть зараз можна якось спробувати проатакувати. Ні, він забрав буст. Давайте повертатися будемо. По відчуттю не знаю. Поки ще не можу нічого сказати по відчуттю, бо дуже мало зачепив м'яча. Ударчик видався трошки, ну, не так, як я очікував його вдарити. Дотики поки дивні. Чувак забрав у мене буст. Ого! Що це було? <laughs> Що це таке було? Не знаю. Захотів би, то так ніколи не зробив би, от випадково виходить. Такс. Ну, виглядає машинка прикольно. По грі ще поки нічого сказати не можу. Вона така довга. От я не знаю, до речі, який в неї хітбокс. Не подивився насправді. Чи це планка, чи це Домінус. Блять, буст забирав. Який? Що відбувається в цій катці? Фух, це не ворота. Я не знаю, що відбувається в цій катці. Максимально якийсь такий футуристичний дивний звук. Подобається. Машинка подобається, вона виглядає прикольно. По грі поки нічого сказати не можу. Максимально дивний суперник, максимально дивна гра. Дуже поки, блядь. Дуже поки що це. <laughs> Жодної атаки я ще не провів на ворота суперника.
Ох ти ж, йоп твою мать! Оце я розумію НЦК момент. Оце я розумію НЦК момент. Оце клас. Ай, не вдається перекинути його. І це в ворота летить зразу, да? Чи вище? Він добиває. Ой, максимально якась дивна катка. Не подобається мені ця катка взагалі абсолютно. Ще й не буде скіпати навіть. Ну, не хочеш, не скіпай. Ух, поки щось не знаю. Поки щось максимально дивна катка. <laughs> Будемо 100% йти ще одну 1 на 1, не буде 2 на 2, будемо йти зразу 1 на 1 наступною. Дуже дивно. Не можу навіть сказати, як відчувається машинка. Дуже дивно відчувається машинка, тому що дуже дивна катка. От що це таке? Я не знаю, це щось... Взагалі щось не те. Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Не знаю. Щось максимально дивно поки. Такс. Ну, ці голи намальовувались, тому що я дуже багато відбивався. Не виходить атакувати на цій машинці трошки. Трошки не виходить атакувати на цій машинці. Але от перший удар. Це ж перший удар мій. Ні, це другий удар мій. І це гол. 1-2. Добре. Добре. Можемо ще закамбечити. 1-2. Ну, не знаю. Дуже поки якось дивно це все відчувається, скажу чесно. Ось зараз є можливість. Да. Добре. Відкамбечили, підірвав я його, забив по пустим. Та і перший гол я забив по пустим, то, але що вже зробиш? Така от гра 1 на 1 у нас. Хвилина 20 до кінця. Не знаю, дуже дивно відчувається автомобіль. Зараз на наступну катку я подивлюсь, який в неї. Ой, як... Не знаю, що це було. Я взагалі не очікував, що він так зачіпить і швидко уйде в бік. Не знаю. Не очікував я такого. Добре. Хрін його знає. Я не знаю, що відбувається в цій катці. Що відбувається в цій катці? Поясніть мені. Поясніть мені, що відбувається в цій катці просто. Я не розумію. 3-3. Будемо 100% йти ще одну. 4-3 на наступну катку ми підемо, уже знаючи, що це за хітбокс, я подивлюсь, що це за хітбокс. Чувак вирішив змінити kickoff і поїхав за бустом. Ну, це зіграло з ним трошки поганий жарт, але ось і kickoff в мою сторону прилітає.
Вирішив не бити, вирішив забрати буст. Ну, нехай. Ага, підриває мене, добре. А я буст не забрав, да? І тепер у нього сотка. Nice. Я не дістав. Ну, точніше, він дістав і не дав мені забити. Як він мене підірвав, та ну? Як він мене підірвав? Та ну? Та ну. Та ну, така дурня. О, така дурня. Його навіть машинку просто не зачепило. Він просто мене легесенько зачепив, навіть його машинку не здвинуло з місця, нічого взагалі. І мене підривають, і я пропускаю з кікофа. Та ну, така жахлива гра якась. Це просто. Боже, що це за катка? Що це за катка один на один? Це просто щось неймовірне, я не знаю. Це просто щось неймовірне. Ну просто капець якийсь. Що, тепер буде тягнути час? Ні! Впав м'яч. Максимально жахлива катка. Ну що ж, сподіваюсь, ця катка не буде такою поганою, як була минула катка. По машинці нічого сказати не можу. Поки не дуже. Поки не дуже. Але це поки. Тому, ого. Можливо, просто день не мій. Тому точного прямо слова за машинку я сьогодні точно не скажу. Скоріше за все, треба буде чекати, коли буде tier list. Коли я буду грати tier list, коли я буду давати цій машинці набагато більше шансів, а не одну катку. І ще й один на один, звісно, тестувати я не дуже так то і хотів, тому що я не граю один на один, але так я набагато краще відчуваю всі аспекти машинки. Ну і не знаю. Ну, щось дивне залітає. Щось дивне залітає. Максимально дивний випуск сьогодні, я вам чесно скажу, максимально дивні катки. Максимально, максимально дивина. Дивна дивина сьогодні відбувається в катках. Ну, але що вже поробиш? Якщо я вже сів записувати, значить будемо записувати перший раз. І все. Прикольний пресетик, до речі, мого суперника. Так, не вдається ударити, але може отак зараз якось мог. Я хотів з задком переправити в ворота, але не вдалося.
Угу. І тут я не зачепив. Да, сьогодні, походу, трошки поганий день для гри в Rocket League. Я трошки незосереджений якийсь, так би мовити, розгублений, можна так сказати. Ого, я не встиг засейвити. Я не встиг це засейвити. Добре. 1-1. Не той день для запису мого першого разу, але ми вже записуємо. Мій перший раз, катки вперше, перші емоції мають бути записані, вже не перезаписати їх, так би мовити. Ну, це щось взагалі сьогодні не те. Я щось не знаю, щось взагалі сьогодні не те зі мною. Тому машинку оцінити я не зможу, насправді. Адекватно оцінити машинку я не зможу. Нормально. Що я можу сказати? Поки що нормально, не жахливо. Нормально. Жахливий я сьогодні. Машинка нормальна. Виглядає класно, грається нормально. Грати на ній можна, грати на ній буду, скоріш за все, інколи брати буду. Просто от що сьогодні я не в формі. Щось воно взагалі не туди. От не пам'ятаю, наскільки... Коли востаннє я так погано грав. От реально не згадаю навіть. Реально тупо не згадаю. Ну, мабуть, завжди, вчора там. <laughs> Але, одним словом, та. О, я не достав. Не дістав м'яча і пропустив. Ну да. От так. Дуже плоский в неї низ, машинки дно. Типу, такий мало деталізований, так би мовити. Дуже класний задок саме в цьому пресеті. Йоп, твою мать. Ну, да. Щось взагалі не туди. В цьому пресеті дуже красивий зад машинки. Як би то не звучало, звісно. Ой, гарний гол. Але там я мав забивати, і цього голу не було. Але гол гарний, що казати. Що приховувати? Гол красивий, але я мав перед цим забивати, тому да. Так би мовити, не вони хороші, я поганий. Так. О, фейканув мене. Хорош. Хорош. Я не знаю, що сьогодні відбувається, що сьогодні за день такий, але точно не для мого першого разу, точно, мабуть, не для гри в Rocket League, бо погано йде. Бо погано йде.
От в КС сьомий рівень апнув, але теж сьогодні щось погано йшло, так, знаєте, грав не дуже, не прям в своїй праймовій версії, так би мовити. В цій нормальній версії, коротше. Але сімірку апнув і добре, що казати. Не знаю, коли ви, звісно, дивитесь. А, ні, ви дивитесь це відео на наступному тижні, десь 6, може 6, може якесь там травня. А, ні, 30 квітня ви дивитесь. Якщо сьогодні 30 квітня, напишіть, будь ласка, про це в коменти, бо я планую це випустити 30 квітня, але коли я це випущу, я не знаю. Ой, та що це зі мною таке сьогодні? Я не знаю, щось я пролітаю такі легкі моменти. Такі легкі м'ячі я пролітаю, такі ігри віддаю, просто, ну ніякі. Я сьогодні ніякий абсолютно. Що це таке? Що це таке прям? Прям щось взагалі капець. Ну прям взагалі якийсь капець сьогодні. Я вам так скажу. Я вам так скажу, сьогодні взагалі якийсь капець. Добре. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, най вам щастить та будьте здорові. По машинці сказати толком нічого не можу. Вона нормальна, грати можна, грати інколи буду, особливо в компетитів. А от що стосується прям точної оцінки, нічого не можу сказати. Я сьогодні ніякий, щоб оцінювати. Що казати? Дякую за перегляд. Почуємось.